Дана лабораторна робота присвячена вивченню калориметричного методу визначення питомої теплоємності речовини. Він заснований на встановленні теплового балансу між речовинами, що знаходяться всередині калориметра. Ідея методу наступна. Тіло нагрівають в окропі, а потім опускають у калориметр із холодною водою. Відбувається теплообмін, у якому беруть участь чотири тіла. Тверде тіло, воно віддає енергію, вода, калориметр і термометр. Вони отримують енергію. Оскільки термометр і калориметр порівняно з водою отримують незначну кількість теплоти, можемо вважати, що кількість теплоти, віддана твердим тілом, дорівнює кількості теплоти, отриманої холодною водою. Звідки слідує вираз, де С тіла, С води питомі теплоємності речовини, з якої складається тіло, та води, М тіла, М води, маси тіла і води, Т нульове тіла і Т нульове води температури тіла й води на початку досліду, Т температура тіла й води після встановлення теплової рівноваги. З останнього виразу отримаємо формулу для визначення питомої теплоємності речовини. Отже, мета роботи формулюється так. Визначити питому теплоємність речовини у твердому стані. Для виконання роботи знадобиться наступне обладнання: мірний циліндр, терези, термометр, калориметр, металеве тіло з ниткою, склянка з водою кімнатної температури, паперові серветки, мішалка, електричний чайник з водою, що кипить, один на всю аудиторію. Переходимо до експерименту. Підготуйте у зошиті таблицю для занотовування результатів. Налийте в мірний циліндр 150 мл води. Перелийте воду з мірного циліндра в калориметр. Вмістіть у калориметр термометр та виміряйте початкову температуру води Т0. Результат занотуйте до таблиці. Вийміть термометр із води і покладіть його на серветку. Накрийте калориметр кришкою з отвором.
Підійдіть із калориметром до вчителя, який із чайника з киплячою водою дістане за нитку металеве тіло та покладе його у ваш калориметр. Знову помістіть термометр у калориметр і, обережно перемішуючи воду мішалкою, стежте за підвищенням температури. Щойно змінення температури стане непомітним, запишіть показ термометра, кінцеву температуру води та тіла Т. Вийміть термометр із води, осушіть його паперовою серветкою та покладіть у футляр. Вийміть металеве тіло з води, осушіть його паперовою серветкою та визначте терезами його масу М тіла. Результат занотуйте до таблиці. Переходимо до опрацювання результатів експерименту. Визначте масу води в калориметрі М за формулою. Маса води дорівнює густина води помножити на її об'єм. Результат обчислень занотуйте до таблиці. Поміркуйте та заповніть стовпчики 5, 6 та 7 таблиці. Скориставшись формулою для визначення теплоємності речовини, визначте питому теплоємність металу, з якого виготовлене тіло. Це тіла. Результат занотуйте до таблиці. Скориставшись таблицею питомих теплоємностей деяких речовин у твердому стані, дізнайтесь, з якого металу виготовлене тіло. Проаналізуйте експеримент і його результати. Сформулюйте висновок, у якому зазначте, яку величину ви визначали, який результат отримали, які чинники вплинули на точність отриманого результату. Враховуючи, що внутрішній стакан калориметра виготовлено з алюмінію, запропонуйте шлях врахування теплових втрат для більш точного визначення теплоємності речовини. Творче завдання. Запропонуйте спосіб визначення питомої теплоємності рідини. Запишіть план відповідного експерименту.